Одна людина, один уламок.
І так сотні людей підряд протягом довгого часу, поки увесь дах атомної станції не був очищений. Як правило, кожен з тих, хто прибирав уламки на даху, піднімався один раз.
5000 градусів. У цей час над АЕС висіла радіоактивна хмара.
Щербіна Борис Євдокимович, радянський державний діяч.
Легасова та Хамюк до мене в кабінет.
Легасов Валерій Олексійович, фізик-ядерщик, Хамюк Юліана, хімік.
Хамюк. Що повідомляв працівник четвертого енергоблоку? Як його там? Таптун?
Таптунов, Леонід Таптунов. Він розказував, що він 25-річний головний інженер управління на Чорнобильській атомній електростанції. За його словами, потужність підскочила з 200 до 400 мегаватт і підскочила дуже швидко. Кнопку і пролунав вибух.
Тож як працює цей ядерний реактор? Це ж просте питання.
Ну, відповідь дуже простою не буде.
Звісно, ви вважаєте, що я сильно дурний, щоб це зрозуміти. Тож ми час гаяти будемо чи ні?
Ядерний реактор виробляє енергію паром. Пар обертає турбіну. Турбіна в цей час генерує енергію. На звичайній станції пар виходить з гарячого вугілля. А на атомній станції ми беремо ділення нестабільного елементу уран-225, у котрому дуже багато нейтронів, а нейтрон в цей час...
Пуля.
Так, пуля. І ці пулі вилітають із урану. І так, якщо помістити близько достатньо атомів урану, пулі з одного атома вдарять в інший атом. Сила зіткнення розщепить атом, звільнивши огроменну кількість енергії.
А графіт?
Точно, графіт. Дякую, що нагадали. Нейтрони мандрують так швидко, що ми це називаємо потоком. І малоймовірно, що нейтрони з одного атому вдарять в інший. Тож в реакторі типу РМБК ми топливні стержні поміщаємо в графіт.
Тож, які наслідки?
Дуже жахливі.